Вітаю, неприможні народи! З вами Андрій Лисенко. І ми знову спостерігаємо метушню навколо московсько-вашингтонського мирного плану. Нову порцію інформації для роздумів нещодавно підкинуло агентство Bloomberg. Воно опублікувало розмови між американським перемовником Стівом Віткофом та головним радником Володимира Путіна Юрієм Ушаковим. Проте російські посадовці вже дають різні свідчення щодо матеріалу, в якому опублікували стенограми їх перемовин зі США щодо мирного плану. Одразу після публікації перемовин свою позицію висловив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Як передає УНІАН, він заявив, якщо США і РФ укладуть мирну угоду за спиною України та європейців, то така угода не стане основою для справжнього і стійкого миру в Україні. Виступаючи у Бундестазі, він наголосив, ініціатор війни Володимир Путін повинен знати, що в нього немає вибору, щоб успішно вийти з війни проти України. Ми хочемо, аби ця війна завершилася якомога скоріше. Але угода, укладена між великими державами без згоди України і без згоди європейців, не буде основою для справжнього стійкого миру в Україні. Канцлер Німеччини відзначив, що рішення про європейські справи можуть ухвалюватися лише за умови спільної згоди. І Україна не є пішаком, вона суверенний гравець для відстоювання власних інтересів і цінностей. Канцлер також додав, що Німеччина продовжить підтримувати український народ і з цією метою використає заморожені російські активи. Видання НВ інформує, що представники Конгресу США, політики та чиновники також бурхливо відреагували на публікацію Bloomberg щодо розмови спецпосланця американського президента Стіва Віткофа з помічником російського диктатора Юрієм Ушаковим. Зокрема, член Палати представників США, республіканець Дон Бейкон, заявив, що Віткофу більше не можна довіряти ведення переговорів щодо завершення війни в Україні. Для тих, хто виступає проти російського вторгнення та хоче бачити Україну суверенною та демократичною країною, очевидно, що Віткоф повністю підтримує росіян. Йому не можна довіряти ведення цих переговорів. Чи російський платний агент зробив би менше, ніж він? Його слід звільнити, написав Дон Бейкон у соцмережі X.
Паралельно зі змаганнями на політичній арені не менш цікаво відбувається і у світовому секторі технологій та інновацій. Через напружену обстановку в Балтійському регіоні Німеччина відправить в Балтійське море нові високотехнологічні підводні дрони «Greyschark». Вони створені для охорони критичної інфраструктури та виявлення диверсій. Вони вміють патрулювати акваторію та фіксувати підозрілу активність, виявляти ворожі підводні апарати, проводити довготривалий моніторинг. Унікальність цих дронів полягає у силовій установці – це водневий привід, який дозволяє тижнями виконувати завдання без дозаправки. Більш потужна версія дрона «Foxtrot» має автономність роботи до 4 місяців або до 10 тисяч морських миль. Ці міні-субмарини обладнані 17 датчиками та програмним забезпеченням на основі штучного інтелекту. Аналіз даних відбувається у реальному часі. Ці дрони вже пройшли морські випробування і готові до серійного виробництва у наступному році. Як заявляє виробник, після демонстрації їхніх можливостей одразу з'явилися і численні замовники. Як повідомляє видання «Новий формат», влада Японії розпочала масштабні випробування автономних рятувальних дронів, здатних самостійно виявляти людей у небезпеці та проводити первинні операції з порятунку на морі. Нові дрони оснащені тепловізорами, штучним інтелектом для розпізнавання об'єктів та системами автоматичного спуску рятувальних комплектів. Вони можуть працювати в умовах шторму, орієнтуватися у високих хвилях та взаємодіяти з береговою охороною в режимі реального часу. Пілотний проєкт проходить у прибережних районах, що найбільше потерпають від тайфунів і сильних течій. За словами японських фахівців, автономні дрони зменшать час реагування рятувальних служб та суттєво підвищать шанси на виживання постраждалих у відкритому морі. А у Китаї успішно завершено тестування першої в країні системи повністю роботизованих портів, здатної автоматизувати усі етапи обробки вантажів від прибуття судна до доставки на склад. За інформацією видання «Новий формат», нова система поєднує автономні крани, роботизовані вантажні платформи та інтелектуальні логістичні мережі.
Вони дозволяють скоротити час обробки вантажів на 40% та зменшити потребу у ручній праці. За словами розробників, технологія здатна інтегруватися з існуючими портовими системами та підвищити ефективність морських перевезень. Після завершення тестування планується масштабне впровадження роботизованих портів у провідних китайських морських гаванях. Очікується, що це має зробити країну лідером у сфері автоматизованої логістики. Проєкт також передбачає дослідження впливу на екологію та безпеку праці. За повідомленням видання The Financial Times, Польща розглядає можливість використання дронів для моніторингу та захисту своєї залізничної та енергетичної інфраструктури. За словами міністра державної скарбниці Польщі Войцеха Бальчуна, навколо інфраструктурних об'єктів, зокрема нафтопереробних заводів, можна створити спеціальні зони, де дрони будуть контролювати ситуацію на місцях і, можливо, збивати ворожі дрони. Як заявив Войцех Бальчун, якщо у нас є технологія безпілотників, ми повинні використати її для захисту нашої критичної інфраструктури. За словами міністра, на рішення країни щодо підвищення безпеки значною мірою вплинув інцидент на залізниці, підрив колій на лінії Варшава-Люблін у середині листопада. А у Європарламенті заявили про запуск першої європейської оборонно-промислової програми EDIPR. Вона має запрацювати після схвалення Ради ЄС 25 листопада цього року. Роботу над нею розпочинали ще на початку березня 2024 року. За генеральним задумом, цей проєкт має посилити технологічну і виробничу бази європейського оборонного сектору, збільшити виробництво та розвиток спільних закупівель, що відомо про програму. Бюджет цієї програми 1,5 мільярда євро на 2025-2027 роки. З них 300 мільйонів євро підуть на інструментну підтримку України по програмі Ukraine Support Instrument. Також ЄС створює фонд FAST для трансформації оборонних ланцюгів постачання обсягом щонайменше 150 мільйонів євро. Однією з ключових умов отримання фінансування є дотримання принципу «Купуй європейське». Частка комплектуючих деталей з третіх країн не може перевищувати 35%.
За правилами програми, у її спільних проєктах на фінансування мають брати участь щонайменше 4 країни Європейського Союзу. Україна зможе долучатися також до цих проєктів. Окремо Євросоюз запускає інструмент модернізації української оборонної промисловості та її інтеграції з європейськими виробниками. І окрім участі в технічних проєктах, Україну планують залучити і до тренувальних місій. Наприклад, інспектор сухопутних військ Німеччини генерал-лейтенант Крістіан Фройдінг заявив, що Бундесвер планує залучати ветеранів Збройних сил України, які пройшли війну, для навчання німецьких офіцерів та унтер-офіцерів. За його словами, досвід, отриманий українськими воїнами в реальних боях з російськими агресорами, є унікальним і його неможливо відтворити у центрах підготовки Бундесверу. Тож досвід наших українських військових зараз дуже цінується у Європі. Тож, героїчні і непереможні народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!